Привіт-привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну із найболючіших тем. Це я вчу німецьку, але боюсь говорити. Поставте плюс в чаті, якщо це про вас. Ціль нашого стріму – показати вам конкретні техніки, які допоможуть позбутися страху, навчитися тримати паузу, виглядати впевнено, навіть коли не знаєш слова, і говорити живою, а не книжковою німецькою. І, власне, це ми й будемо робити вже в неділю, двадцятого числа на Пасху, так, на Великдень. Люди будуть зайняті, тому уроки будуть приходити в запису, і там небагато людей, відповідно, ці записи будуть з ними назавжди. Частина перша там буде присвячена, блок перший, прийде їм три уроки. Перший урок, що нас блокує. І я буду розповідати, що перш ніж щось змінювати, треба розуміти, що саме заважає. Основних блоків п'ять. Доповніть мене. Ану, страх зробити помилку є? Є. Страх виглядати в лапках глупо є? Ну, не в лапках навіть, так? Поганий досвід у минулому є? У мене був. Перевантаження граматикою є? У мене було. І невміння заповнити тишу. У мене такого не було, бо я ще битуха, але в інших є. Тож, питання до вас, що заважає особисто вам? Напишіть у чаті. Ми сьогодні будемо з вами розбирати кружечки два один С один знов. Бачите, яка у нас тема сьогодні класна. Але поки що поговоримо про те, що реально допомагає. Є таке, є. Тепер найцікавіше. Ось три, три техніки, які використовують самі німці. Я буду їх давати, і я вам розкажу прямо зараз про заповнювачі пауз. Ми їх вчимо на наших курсах у запису, це Радемітель. Я одразу кажу своїм студентам на тих курсах, що зараз буде класна табличка. Записуйте. Коли не знаєте, що сказати, не мовчіть, а говоріть щось нейтральне. Замість цього «ем, also, на я». У мене вчителька була така з німецької в школі. Ем, оце на я, also, ми запам'ятали на все життя, напевне. Ich meine, ich denke das, wie gesagt, наприклад. Значить, у нас може бути ich glaube, я вважаю, і ви собі швиденько підсумовуєте, що ви там ich glaube. Da, das war ganz interessant, приміром. Або mm, ich meine, das war ein guter Film. І далі собі придумуєте, що там сказати. І ми будемо робити практику, наприклад, ставити заповнювачі в такі речення. Ich glaube, das ist wichtig. Що ви можете доповнити, як ви можете заповнити?
Це техніка перша. Тож, Redemittel спочатку. Друге – це простий початок. Не починайте з довгих, з довгих речень, таких, знаєте, вибудуваних, прилизаних, структурованих. Просто кидайте так званий якір. Gut. Ich denke. Наприклад, ich denke, das war eine gute Idee. Ось такі, так, gut. Das kann man machen. Щось таке. Ось ці слова дають вам одну-дві секунди подумати, і ви будете звучати досить таки впевнено. Техніка три – це перефразування. Не знаєте слово – не перекладайте. Опишіть його іншим способом. Сьогодні в мене дитина, ми йдемо, їй дванадцятий рік, вона каже: мама, а що робити, якщо я не знаю слово? От ми їдемо за кордон, що робити? Кажу: Маша, описуй будь-якою мовою, описуй. Das ist ein Gerät, mit dem man щось там якось зробити. Das ist eine Art von, das ist etwas, was man benutzt, um, наприклад, ich suche ein Gerät, mit dem man Kaffee macht. Ну, забули ви ту Kaffeemaschine, ну що робити, ситуація. Das ist eine Art Fahrzeug, ну забули ви той авто, якийсь там Fahrrad, бус, Бог його знає. Вам необхідно пояснювати німецькою, погратися одне із слів, не називаючи його напряму. От такий собі крокодил німецький. У вас має бути практика. Ми робимо це на наших курсах, навіть в запису. <clears throat> Я їм кажу, уявіть, що вас запитали, und wie war dein Tag? Ну і ваше завдання написати коротку відповідь у чаті, використовуючи хоча б один заповнювач або перефразування. Ви будете здивовані, але за статистикою, уже скільки років у мене ці курси у запису, англійські в мене багато курсів у запису, німецьких є в мене А один інтенсивні, А два інтенсивні і Б один інтенсивні. Ось Б два ще в процесі. А для ось повільні для батьків їх є багато по Menschen. Знаєте, Menschen А один крапка один, Menschen А один крапка два, оце вони такі манюські ось такі, і для діток. І я там показувала. Я їм кажу, напишіть коротку відповідь у чаті, використовуючи хоча б один заповнювач або перефразування. Ви знаєте, хто це пише? Це пише курс А один. Ті, хто вже вище, вони, та ну, це така собі ситуація, вони заглиблюються більше в граматику. Я їм кажу, пишіть свої варіанти, я читаю, коментую, я повиправляю. Пише перший рівень, А один, Menschen А один крапка один, і дітки пишуть А один, а далі все, а ні. А я їм кажу, челендж на сьогодні, хто напише одне речення з двома заповнювачами, отримує десять відсотків знижки на наступний курс. А це так, бачите, до чого я <laughs> апелюю вже. І ось вони готові і пишуть потім в чат. Ну, давайте підсумуємо. Ви не зобов'язані на початку говорити ідеально. Ви можете бути повільними. Ось у мене зараз була група дітей, шестикласників.
Ви можете, я вам кажу, діти, не спішіть, ви ковтаєте закінчення, будьте повільними, діти, але впевненими. І ваші паузи – це нормально. Фрази заповнювачі – це інструмент, це не вада. І перефразування – це суперсила. Ну що ж, мої хороші, ставте вподобайку, діліться, підписуйтесь, якщо ще не з нами. І анонс наступного стріму – це буде п'ять звичок, які допоможуть вам дути, німе-, думати німецькою. Пам'ятайте, говорити можна і потрібно, навіть коли не все ідеально. Скільки людей повиїжджало за кордон в ту саму Німеччину. І вони кажуть, ми вивчили з вами граматику, і нам легше говорити, бо я їм кажу, а ну йдіть і говоріть, а ну йдіть, сядьте в кафе з вашими друзями німецькими і говоріть. Я не можу, сядьте і говоріть. І оце говоріть, говоріть, пенделями я їх виганяла, і відповідно вони і говорили. Тому все буде класно. Не бійтеся, говорити можна і потрібно, навіть коли не все ідеально. Приходьте завтра на п'ять звичок, які допоможуть вам говорити німецькою. А зараз рівень бе два мені треба витягувати студентів далі. Відповідно, ми подивимося на ось таку ситуацію. Панелька Zoom знову мене мучає. Це вже урок у нас шістдесят шостий, мої хороші. Це модальні підрядні речення. І, відповідно, методи. Ах так, а що це таке? Ми з вами, мої хороші німці, з якими ми займалися з самого початку, з нульового рівня, це кіт, собачка і дерево, ми таке не вчили, аж на рівні бе один ми з вами щось таке за-, зачепили, але не було все одно. Дивіться, ось ці способові підрядні речення. Е, і перекладає indem, dadurch, dass, wodurch. Ви вперше в житті бачите цей wodurch у мене на заняттях. Ви можете відкрити моторний відсік, повернувши тут ручку. Як? За допомо-, допомогою чого? Зрозуміли, чому модалі? Це спосіб, методи. Ось тому вони це і розказали. Давайте з вами подивимося на модалі Nebensätze, Mittel, Інструмент і методи. Ну що ж, поїхали. Конектор. У нас їх з вами три сьогодні і, на жаль, або на щастя, я не знаю, мої хороші, ми просто дожилися до цього рівня, він нас не мине. Це один уже у нас із wodurch. Зрозуміли, чого його раніше не було? Бо не положений він був на рівні бе один, не положений. Дивимося indem. Ну, indem ми що не переклали. Тобто як? Ви можете відкрити моторний відсік, повернути тут ручку. Як? Як його відкрити, той відсік? А ось цей dadurch, dass. А ну давайте, типу, в результаті цього щось там. Дивіться. Моторний відсік, der Motorraum öffnet sich dadurch, dass Sie an dem Griff drehen. Ich kam dadurch noch pünktlich, dass mir der Autodienst geholfen hat. Це що за набір слів? Якийсь моторний відсік відкривається поворотом ручки. Бачите, знову як Frage wie, wodurch.
Я приїхав вчасно, тому що автосервіс мені в цьому допоміг. А ну давайте пояснення. Bemerkungen – це означає, бачите, dadurch, dass kann auch getrennt werden. Його можна розділити, цей dadurch, dass. Частину речення, яка стоїть перед ним, виділяють і вимовляють з наголосом. Це також може мати причинне значення, причину, коли щось має багато переваг. Дивіться, sie hat viele Vorteile, переваги dadurch, dass sie sehr gut Deutsch spricht, тому що вона дуже добре розмовляє німецькою. Бачите, чи ні? Речення з dadurch, dass, з самим причиновим Bedeutungом, значенням, виходить так, können nicht mit indem umgeformt werden. Не можна трансформувати за допомогою indem. Не можна. Зрозуміли чи ні? Хто не зрозумів, напишіть в коментарях. Плюсик, я не розумію, поясніть. Я цю тему розкажу у нас в телеграм-каналі. Wodurch. Це що в нас таке? Через. Давайте я поверну ручку, яка відкрила моторний відсік. Що це таке? Ich drehte an dem Griff, wodurch sich der Motorraum öffnete. Пишуть нам Bemerkungen. Почитаємо чи ні? Значить, wodurch перетворює попередній шматочок речення im Nachhinein в ретроспективі, тобто в першому шматочку, на модальну інформацію для висловлювання наступного речення. Зірочка. Diese Nebensätze, такі підрядні речення також називаються weiterführende Nebensätze, продовженими підрядними реченнями. Вони не можуть стояти перед головним. Бачите, яка ситуація чи ні? Це у нас буде на рівні Б два, мої глядачі. Б два ми будемо йти по спектру Deutsch. Я вам казала, що це останній вже курс в спектрумі. Далі Erkundungen доведеться брати, це один і це два. Значить так, Sätze mit wodurch, речення з wodurch, können auch також можуть мати причинне значення. Так чи не так? Підрядні речення з wodurch можна замінити головним реченням з dadurch. Ось така ситуація. Класно, познайомилися з wodurch. Прикольна річ. Ось його брат dadurch, а ось і wodurch. І ці вправки я волію їх робити на наших курсах у запису, тому що от я люблю курси у запису, в мене не так багато часу приходити до вчителя, мені дуже складно. Я зараз вчуся в інституті китайської мови, мені важко. Кожного дня по дві години, от саме о третій годині ви повинні в мене вже всі сидіти на занятті. Ну, така собі історія, знаєте, не завжди так виходить. Курси в запису для зайнятих людей, сімейних людей, це дуже класна річ. На наступному занятті, чи як це назвати, на наступному стрімі, мало того, що я буду вас витягувати за вуха мотиваційно, звісно, робити з вас супербомба класних німців, Я не знаю, чи є тут англійці на каналі, тому що коли почалися англійські, іспанські, італійські, китайські уроки, почали падати просмотри. Тобто люди дивилися, але, напевне, вони чекали німецьку. То ви мені скажіть, може, це просто німецький канал зробити, та й все. А ті я теж роблю, тільки я їх роблю під доступом. Я даю закритий доступ тим, хто на курсах навчається. Ось така ситуація, щоб не мішати в кучу це все діло. Інфінітив mit und ohne zu. Ми з вами його чіпляли на рівні бе один. Це було діло, я вам розповідала. Пам'ятаєте? Ну, тут не такі ми розглядали приблизні структурки, а тут дивіться, о, о, ось така ситуація. І кружечок це один. Ну, куди ж без нього? Завтра ми з вами це поробимо. Завтра понеділок, зайнятий день, але ж, оце ж я кажу, чому курси запису – це класна річ. Може, ви не знаєте. Вони у мене є. Дуже класні, дуже супер. І, відповідно, приходьте, бо я підтримую своїх студентів. До зустрічі, мої хороші, хорошої вам неділі. І побачимося дуже скоро. До зустрічі, до завтра. Пока.